Мене звати Гнідець Олена Миколаївна, я мешкаю населений пункт Бородянка, вулиця Центральна, триста двадцять два. Я рік назад поступила в медичний коледж, я вирішила змінити повністю професію і зараз я студент, навчаюсь на стаціонарі. Я по першій освіті модельєр-конструктор. Тобто я працювала сама на себе.
У вас тут майстерня буде.
Так, в мене була майстерня, в мене дуже багато клієнтів, повна зайнятість, але вирішила змінити своє життя. Ви знаєте, можливо, ну, да ніхто не вірив. Абсолютно ніхто. Хоча в мене чоловік намагався до мене донести вже давно, але це була якась така доля недовіри, що та ніколи. Тривожна валізка була, тобто ми як могли, ну, ми, ми не знали такого повномасштабного, але, звичайно, очікування були, очікування були. Тобто ми, ми заготовили консерви, борошно, цукор, багато круп, генератор, ну, тобто бензин, у нас все було приготовано, але як нічого не знадобилось. Ні, не, ми не думали, не очікували, і ми, якщо б знали, то б з першого дня ми б виїжджали. Тобто, звичайно, ні. І нас, ну, з другий день, коли розпочалася війна, ми ходили до воєнкомату, але воєнкомата вже не було. Тобто там вже нікого не було. Тобто були люди, які стояли, чекали, були, бігали деякі чоловіки в військовій формі, вони підвозили саморобні вибухові речовини, але нічого такого, ну, не було. Хоча в мене медична освіта, рахуйте, тобто я проходила курси тактичної медицини. Спокійно і з якоюсь певною недовірою, що, що дійсно? Ну, що серйозно, ви що, прикалуєтесь? Що розбудило? Напевно, дочка, вона прибігла і каже, мама, мама, війна. Я спросоння думаю, боже, яка війна, ви про що? Ми прокинулися, ми зрозуміли, що ніхто вже не йде на роботу і що якось воно, але якесь ступор, і ти не знаєш куди, що, як, ти розумієш, що потрібно виїжджати, в яку сторону, куди, навіщо, до кого. Ну, багато думок і ніхто не, ніхто не очікував, що воно буде настільки масово. Всі люди бігали в хаосі, скуповували продукти, все, що можливо, ну, можливо було, зняти кошти, але вони швидко закінчилися, магазини закрилися, тобто і була повна Люди просто виходили на дорогу, стояли і чекали, щоб хтось щось десь сказав. Ми знали, що в Гостомелі висаджується десант, тобто ми чули вибухи, ми е, навіть е, перезванювалися з людьми, які живуть населених пунктом з того боку. Тобто вони казали, що обережно там їдуть, йдуть, кількість, це все спочатку люди комунікували, тобто передавали, потім вже, звичайно, зв'язок зник. Кілька днів був зв'язок. Був зв'язок, ми ще зізванювалися, ми е, говорили маму, чи маму чоловіка і дочку, щоб вони виїхали ближче до Кодри. Тобто ми їх в Забуяння завезли до мого кума, щоб вони там пересиділи, бо якщо вони тут підуть. І коли ми зрозуміли, що вже танки йдуть по Бородянці, тобто ми не знали, в яку сторону виїжджати. Ну фактично, машини в дворі, ми виїжджаємо, а куди їхати? Вони ж проїжджають. Де, що, хто, тобто зв'язку ніякого не було, і ми не знали, де брати цю інформацію. Абсолютно. В групах була настільки хаос, ну, вайбер-групи, там, в Телеграмі, хаос. Ну, тобто це істерія людей, вона була, вона була. В перші дні було, але світло зникло, напевно, на третій день війни. Воно вже зникло, світла вже не було. Люди, які змогли раніше виїхати, тобто вони, ну, виїхали, а ті, хто залишалися, вони, ми тримали зв'язок і один одного попереджали. Якщо йшли танки, то, наприклад, це так, обережно йде колона. Там лягайте, мовчіть, там, не виходьте, ховайтесь. Колона йшла ось по центральній вулиці. У нас це центральна вулиця, і повз проїжджали танки. Їх було багато, і це були такі, знаєте, як дрібні е, перебіжки. Тобто так, декілька машин проїхали. Спочатку вони їхали, вони не глумили, не стріляли. Ось, спочатку це просто проїжджали, люди навіть виходили і дивилися. А потім, коли почала тероборона їм давати відсіч, тобто вони вже почали... Так, звичайно. Це було, я думаю, що скоріше не заради розваги. Вони коли в'їжджали в Бородянку, то е, так як не було е, розумного коригування з військової частини, тобто люди самі робили, що могли. Люди почали робити дурниці. Вони закидали машини Молотова, вони ховалися між будинками, вибігали з вулиць. Тобто, понятно, що у людей, ну, в, на, в нашого, нашого населення була зброя, тобто в нас особисто була зареєстрована зброя, тобто ми, ну, обізнані.
Ну, звичайно, вони як потім на швидкості вже переїжджали через Бородянку, вони їхали і стріляли. Вони стріляли де не попадя, вони просто їхали, глумили, щоб всі ховались, і вони мали, ну, створювали собі коридор. Потім, коли вже дійсно почали їх так масштабно, тобто люди війшли в азарт, почали їх там робити їм перетини на дорогі, зупиняти, взривати, да, вони тоді оскаженіли. Тоді е, вон, наші підірвали де, декілька е, топливо, коли підвозили, я не, не пам'ятаю, як ці машини називаються. Ось, місто взірвали, тоді так, тоді зовсім характер їхній геть змінився. Ми залишалися до другого числа, до авіаудару. другого числа перші авіанальоти були в день, тобто перший будинок взірвали на кругу, тобто а вночі вже був авіаудар по нас. З нами в будинку знаходилися в момент взриву сусіди з будинку напроти. Це молода родина з двома дітками, Оля Пісковець. Тобто ми це пережили разом. Це були три авіаудари. Тобто перший, ми вже лежали в ліжках, бо Неля, сусідка, подзвонила, і Неля дзвонила, і Оля дзвонила з будинку напроти. І казали: Альона, нікому не відкривай, лежи, бо перед тим взірвали міст, і вони були дуже розсержені. Тобто вони йшли десь з сторони стариків, тобто почали входити в Бородянку, і ну, почали бушувати. Вони заходили в будинки і робили безлад. І вони казали, що ні в коєму разі, хто б стукав, не відкривайте, сидіть тихо, виключайте світло. Ну, ми вже давно сиділи без світла. Ось, то просто лежіть. І ми просто лежа, ну, лежали і чекали. Це були літаки, ми чули гул. Ну, ми нічого не думали, що ми думали. Ми собі лежали вже, виключили повністю світло, бо нас попередили, що обережно орки йдуть. Ми лежали в ліжках. І перше, що я відчула, це свист. Ну, цей свист ніколи ти не забудеш. Такий, у-у-у, і там перший взрив, тріснули вікна. Другий взрив був, а, тріснули вікна, ми накрилися ковдрами, товстими ковдрами під куток стіни. Другий був взрив, вибило шибки, Вікна і потолок попадав. Я встигла вийти з одної кімнати, перейти в іншу, бо там в іншій половині будинку лежали діти, ну, сусідські діти з дорослими. Тобто я дійшла в, в коридор і кричу всім: лежіть, не вставайте, бо знов був свист, вже значно гучніше, і він був ближче. Тобто встигли впасти на підлогу і забитися в куток, і був сильний дуже взрив, після якого нас оглушило. Ми відкриваємо очі, тобто стіни немає, вулиця, багато пилу. Ми в ковдрах як були, босі, голі, одягнулися, ну і вийшли на вулицю. Тоді всі були живі, там деякі там шишки, шрами, голови, ну такі дрібні. Не це. Дідуся сильно поранило, в нього е, пробило легеню, був пневмо і гемоторакс, це ось, ну тобто, але ми вийшли пішки з Бородянки. Ми е, ніч переночували в сусідів е, в приватному сектору в підвалі. І, і рано ми, е, я, свекор, чоловік і собака, ну, вийшли пішки до Житомирської траси. Нам допомагали люди, підібрали волонтери, довезли до одного населеного пункту, там підібрали наші знайомі, довезли до іншого населеного пункту. Так ми добралися ближче, там, де дочка і свекруха, і з Житомира на зустріч виїхав мій батько. Ми доїхали до Житомира, але е, так як це сталося, і ми не знали, ну, де вони зупиняться, тобто, а дідусю треба була медична допомога і дуже швидко. Ми, брат надав свою машину, і ми виїхали зранку до Львова. Ну і там прооперували дідуся. Ми повернулися вже в травні. Ми приїхали відразу, тобто ми приїхали з Львівської області з чоловіком. Тобто попереджали, що ще не можна заходити, але ж, ну. Спочатку зробили е, акт і нам е, поставили шістдесят п'ять відсотків руйнування, другу категорію, е, ось. Але е, так як половина документів були не зроблені, е, половина, ну, ми, нас, нашого будинку не було в державного реєстру, ми, е, нам довелося самим робити акт. Е, і ми наняли приватну контору, ось, е, і ми, ну, самотужки робили акт. За власний кошт. За власний кошт. Нас внесли в державний реєстр. Ми оформили ось у вересні одинадцятого восьмого вересня, здається, В П О, тобто внутрішньо переміщену особу вже тут. І зараз проживаємо в мобільному містечку. Що по пошкодженням? Ну, все пошкодилося. Тобто, якщо те, що нам написали в акті, який видала сільрада, нам написали, що рекомендації відновити стіни, укріпити несучі стіни, так як вони повідходили і був вибух зсередині, вставити вікна, укріпити дверні пройоми, віконні пройоми, переробити дах. Ну, тобто ми зробили акт і нам сказали, це не друга, а третя категорія, тобто він іде під знос. Він аварійний, в ньому проживати не можна і відбудувати це є не економічно, не фізично, просто ну, неможливо та і недоцільно. Тобто, ну так, це старий будинок, але два роки назад ми перекрили дах, ми його утеплили, ми зробили все нове, отоплення, все. Ну, тобто, капітальний ремонт, ну, ми до сих пір виплачуємо кредит.
Капітальний ремонт якийсь
Кредити залишилися. Тобто їх ніхто не знімає, бо, бо. Ну, якщо б, можливо, ми брали б кредити під іпотеку, під заставу будинку, то це якось би вплинуло.
заставу.
Ну, хоча всі чеки є, у мене чоловік скрупульозний, і він... Але, можливо, потім, коли закінчиться війна, ми це прекрасно, чудово розуміємо, тобто маємо, що маємо, і в нас ще не найгірший варіант.
Потім якусь як компенсацію.
Слава Богу, що живі. Так, вони були в нашому будинку. Біля нашого будинку їх був блокпост, так як це місце розташування і гарне, і з тилу ніхто не може підійти. Навіть дуже цікаво, коли ми приїхали, в нас авіаударом поклало повністю весь забор. І коли ми приїхали, він вже стояв. Ну, забор підняли. Тобто я ще так здивувалася, думаю, тю странно, нам полагодили забор. Ну, потім тільки ми зрозуміли, чому. Чула, коли вже зайшли кадировці, то вони вже чудили. Чула, що підпалювали квартири на кругу, там, де були діти. І чекали, щоб дорослі будуть вибігати і спасати. І знаю людей, які безвісті зникли. Знаю людей, які були в підвалах, і їх вже нема. Знаю людей, які при бомбардуванні були в підвалах, яких завалило і яких не дозволяли витягувати і спасати. Жити. Я вчуся, я навчаюся зараз в медичному коледжі, тобто в нас іде е, і стаціон, ну, стаціонарне навчання, і онлайн. Це в Києві на лівому березі. Тобто я три рази в тиждень їжджу. У чоловіка робота з, ну, залишилася, значно, ну, зменшили на тридцять відсотків, але слава Богу, що є. Свекор, він одужав і також вийшов на роботу, тобто він пенсіонер, але ще й працює.
Ви знаєте, коли ми повернулися, в нас на зеркалі, ну, така фотографія була, там, де вони написали сверх цинізму «Україна плюс Росія – сім'я». Ну, в мене нема слів, повірте. Тобто після того, що вони зробили, е, і на руїнах написати такі слова, ці слова мають, напевно, щось більше значити, чим просто слова бути.